Так, всіх вітаю вас на каналі. Сьогодні черговий огляд авторинку. Підтримайте канал. Ком...
Петрович уже здесь, может заснимать.
Петрович вже тут.
Это мой друг. Такой эксперт, что ой-ой-ой. Обращайтесь к нему, он вам продаст, купит и все остальное. Я вас вітаю.
Добрий ранок.
Этот человек прошел все рубежи и был в разных концернах, там, где машины делают, и в Англии, и, в, это, и во Франции, так что обращайтесь.
Всього гарного дня. Так, підтримайте відео лайком, коментарем, також підписочкою. Так, почнемо. Ось у нас Opel Zafira дві тисячі шостого року з пробігом двісті шістнадцять тисяч, один і шість ем пі ай. В такому чорному кольорі. Ціна його семимісний він, ціна шість тисяч двісті. Зараз я вам, давайте я по кругу обійду, покажу. Задня частина, так, фаркопчик має автомобіль. Зараз глянемо, що там по салончику. По салончику у нас два передні склопідіймача, механічна коробка передач, мультикермо, бортовий комп'ютер, клімат-контроль. Так що, кого цікавить, номер в об'яві. <clears throat> Наступний автомобіль у нас ЗАЗ Ланос. тринадцятий рік, ціна триста. Чи ЗАЗ Сенс, мабуть. сімдесят вісім тисяч пробігу, триста. Номер власника ось. Давайте вам я її в чорному кольорі. Зараз вам її по колу обійду, покажу. Так, вони на порожках нічого не рижать, по кузову нічого немає таких. Ні м'ятинок, рівненький автомобіль. <clears throat> Двигун один і три. А, це де ЗАЗ Сенс, да. Так, так, що кому цікавий, номер, номер телефончику в об'яві. Наступний автомобіль у нас Шкода Octavia а п'ять. Рестайлінг дві тисячі десятого року з двигуном один і шість ем пі ай на українській реєстрації, в чорному кольору. Автомобіль у нас в ліфтбекі. Так, номер телефончика. Пробіг сто вісімдесят один. Газова установочка стоїть. Ціна сім тисяч шістсот п'ятдесят. Коробка у нас механічна п'ятиступчаста передач. Так. Рижаті по автомобілю немає. М'ятінок також. Рівненький автомобіль. Задні парктроніки.
Зараз обійду його по, по колу. Кого зацікавила дана Шкода, тут кондиціонер, бортовий комп'ютер, чотири електросклопідіймача. Так, наступний автомобіль у нас Peugeot три тисячі вісім дві тисячі одинадцятого року, пробіг двісті двадцять вісім тисяч, два і нуль дизель. Автомобіль свіжопригнаний. Ціна даного автомобіля одинадцять тисяч доларів. Номер, номер власника, кому цікаво, автомобіль на автоматі. Зараз обійду його вам по колу показати. <clears throat> Задні парктроніки. Така ось на титанових дисках зимових. Резина в гарному стані зимова. Так, салончик. Все в такому гарному стані. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте по номеру до власника. Так, наступний автомобіль у нас Шкода Octavia А п'ять рестайлінг. Ага, це В Р С у нас. З бензиновим двигуном два і нуль дві тисячі одинадцятого року, пробіг сто дев'яносто тисяч кілометрів. Автомобіль свіжопригнаний, має передні парктроніки, омивач передніх фар. Автомобіль на автоматі, двісті кінських сил. сто дев'яносто тисяч пробігу, номер телефона ось. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч вісімсот доларів. Дивіться, тут у нас передочок геть не висічений, капот також. У нас хлом теж взагалі все чистенько. Порожиків, рижиків нема, нічого. Зараз покажу вам задню частину автомобіля. Також має задні парктроніки. Е, так, мабуть, скоріш за все, заводське тонування таким зеленуватим на Д С Г. Яка тут Д С Г, даже я без поняття не знаю. Клімат-контроль. Я думаю, мабуть, двісті п'ятдесят, а Д С Г все-таки двісті коняк, то. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, номер власника в об'яві, телефонуйте. Так, наступна ще одна В Р С-ка. Бензинова на двісті кінських сил дві тисячі одинадцятого року. З пробігом двісті тисяч, свіжо пригнана з Німеччини. Пробіг двісті тисяч. Ціна даного автомобіля. Так, наступна ще одна В Р С-ка з двигуном два і нуль бензин в чорному кольорі, свіжопригнана з Німеччини дві тисячі одинадцятого року, двісті тисяч пробігу на автоматі автомобіль. два і нуль бензин. одинадцятий рік, дев'ять тисяч двісті.
Має люк автомобіль. Дивіться, кромка зверху геть все не посічено нічого. Передочок також цілий, не посічений, має передні парктроніки. сімнадцять диски, зимова резина. В гарному стані. Давайте я вам віду її по колу покажу. Так, дивіться, у нас в салоні у нас чотири електросклопідіймача, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, автомобіль на механіці, шість передач. Так що, кому цікаво, ззаді покажу вам ось парктронічки ззаді. Так що, кому цікаво, номер власника в об'яві. Так, наступний у нас автомобіль Шкода Octavia А п'ять рестайлінг дві тисячі десятого року, один і вісім бензин, пробіг сто тридцять сім тисяч кілометрів. Комплектація автомобіля Laurin Klement. Автомобіль на Д С Г. Яка Д С Г, навіть не знаю, ставилась на один і вісім. Мабуть, двісті п'ятдесят, а Д Q двісті п'ятдесят. Так, отака вона ось передні омивачі, потім противотуманні фари. Морда не посічена нічого. Також над склом теж все рівнесенько, нема сколіків, нічого немає. Ось номер власника. Ціна дев'ять тисяч дев'ятсот. Автомобіль в універсалі, титанові диски. сімнадцять, сімнадцять, да. Зараз давайте я вам відео покажу ззаді. Тут легеньке притонована, вона заводське тонування, задні парктроніки. Салончик підігрів сидінь. Тут комбінована шкіра з алькантарою. чотири електросклопідіймача, велика магнітола, бортовий комп'ютер, клімат-контроль, підігрів передніх сидінь. Так що, кому буде цікаво, телефонуйте, пишіть до власника, оглядайте. Так, наступний у нас автомобіль свіжопригнаний. Шкода Єті дві тисячі тринадцятого року з двигуном один і вісім бензин. Подивимося, яка коробка тут у нас. Ага, механічна коробка, шість передач. Пробіг автомобіля сто вісімдесят тисяч. Має люк панораму. Передні парктроніки.
Номер власника, кому можливо зацікавить даний автомобіль. Автомобіль повнопривідний, десять тисяч доларів. Таких шикарних титанових дисках вісімнадцятого радіуса. Заводське тонування з зеленим відтінком. Задні, задні парктроніки, також фаркоп. Так, що у нас тут? Кондиціонер, чотири електросклопідіймача, бортовий комп'ютер, магнітола, шкіряний салон. Сидіння геть даже в непоганому стані водійське. Так що кому, кого зацікавив даний автомобіль, телефонуйте до власника. Так, наступний автомобіль у нас Audi A чотири дві тисячі дев'ятого року, пригнана з Швейцарії, з двигуном один і вісім бензин. Пригнана Швейцарія, але бачите, мабуть, була ще і... Чи це не Німеччини, даже не знаю, не буду брехати. Так, механічна коробка шість передач. Пробіг двісті п'ять тисяч кілометрів даної Audi. Така вона в універсалі. Ціна даного автомобіля дев'ять тисяч доларів. Номер власника ось. Так, на скло у нас геть ідеально, нічого не посічено, нічого. Морда також в гарному стані. Капотик нічого. М'ятінок немає візуально. Ні, наче немає ні м'ятинок, нічого такого. Задні парктроники. Така права частина, бачите, і грає, нема нічого, ні, ні, ні м'ятінок таких, ні скольчиків, нічого немає. Ага, у нас тут має безключовий доступ даже задніх дверей. Шкіряні сидіння. Це такий салончик, водійське геть в гарному стані сидіння. Так що, кого зацікавив даний автомобіль, можете телефонувати по номеру до власника.